Як заряджати катер Фантом Модерн? У нас є в комплекті зарядний пристрій від мережі двісті двадцять вольт, і в нього ось такий штекер. І в нас іде автомобільний зарядний пристрій від дванадцяти вольт, і в нього точно такий самий штекер. Нашого катера на корпусі ось такою гумочкою, пробоч, корком закрите гніздо для зарядки. От саме через нього ми будемо заряджати кораблик. Тепер важливо, коли ми заряджа-, бу-, намага-, будемо заряджати наш катер, в нас акумулятор має стояти в кораблику, і він має бути з'єднаний, під'єднаний. Обов'язково. Він має бути під'єднаний. Ось бачите, жовтий роз'ємчик. Далі. Тумблер кораблика має бути у вимкненому положенні. Він має бути вимкнутий. Тоді ми беремо наш зарядний пристрій, вставляємо роз'єм у відповідне гніздо, а наш блок живлення вставляємо в розетку. І у нас на кораблику світиться світлодіод. Зверніть увагу, зараз він у мене світиться червоним кольором. Коли зарядка завершиться, світлодіод поміняє колір. Або на зелений, або на синій. Кольора бувають різні. Він змінить колір. Це означає, що ваш катер повністю заряджений. Точно так само все відбувається, е, з автомобільним зарядним пристроєм. Дякую за увагу.